Всім привітик. Сьогодні я вам хочу показати день далекобійника. Стали в 5:30 і їдемо зараз до фури. Фура в Маневичах, ми їдемо на Луцьк. Це 150 кілометрів. Тому слідкуйте за нашим влогом. Приїхали на заправочку. Нам треба заправитись мостом. Ми вже заправилися. Їхали до фури. І зараз я буду їхати до Луцька на легковій, а Саша на фурі. На дворі морозець, все хрустить. Так. Все, приїхали. Все замерзло. Так, тут обов'язково розвиваємося. Якщо ви не розвиваєтесь, то вас не впустять в фуру. Так, не робіть як Саша, тому що на якійсь парковці можете залишити свого капця і поїхати без нього.
Зараз є дружина, то це не страшно.
Ми зараз побачимо, що заведеться машина.
Да, у нього екранчик є робить.
Дивіться, пар іде. Все. Приїхали. На дворі мінус 24, просто холодриха. Я прийшла в машину грітися. Поки Саша шукає, яку машину завести, щоб прикурити його. На дворі вже день, раночок, а тим часом Саша в якусь фуру і їде до своєї. Я їду в магазин. Сашка, вже їдемо в Луцьк. Спереді мене Саша, я за нього. Ми десь маємо в Луцьку залишити машину і далі поїдемо на Рівне. Ми вже приїхали в Луцьк, да?
Да, вона мене догнала.
Да. Ми вже їдемо на Рівне.
Знімаю.
Да. Я ховаюся від охранника, тому що він мене на фірму не впустив.
Куди допоможи?
Так, це ми вже приїхали грузитись. Беремо документики, штампуємо документики. Ми йдемо подавати документи. Це так званий типу офіс. Без цього вас не загрузять тут.
Загрузить на завтра.
І ми взяли документик. З цим документиком нас будуть грузити. Зараз, поки у нас є час, я вам покажу рум-тур кабіни.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ні.
Там не треба.
Так, покажу вам рум-тур. Тут спальне ліжечко.
Остановитесь!
Тут є друге спальне ліжечко. Ось. Тут ковричок, ми встали от собі. Тут різні полочки. Така от фурочка маленька. Так, все ж таки така от бумажка. Звідки вийшов.
Пуста. Дата, скільки палива було, коли старт, спідометр був.
Так, жінка я попіклувалася про сніданок.
А я за це потім.
То їж це. Тут відпочивати нема коли, тому Саша буде міняти троси. Забирати старий тросик. До речі, ви не повірите, але я перший раз в прицепі. Так, ми їдемо грузитись вже. Саша вже працює. І Саша працює, а я контролюю процес. Знаєте, що я тут замітила? У них є карета. Саша вже грузить. Сашу вже загрузили. І ми будемо їхати на замитнення, на митницю. Нас вже замитили, і ми їдемо на Володимир. Я вже підсіла на легкову, і ми разом їдемо до Володимира і далі на Київ. Наш маленький влог підходить до кінця. Ми вже в Володимирі і будемо їхати додому. Ти щасливий?
Дуже.
Він дуже щасливий, що з ним поїхала я. Сашулечка, ідеш до мами?
Ні, він до мене більше реакція спить.